Спершу я підбіг там, дивлюсь, жіночка, ну, впала, лежить, щось її трусить. Ну, так, метр 300, там, не прямо поруч, ну так було ж гучно, да? Я їй там, що вам допомогти? Раз, думаю, блін, я ж всегда хожу з турнікетом, все, ну, я як завжди, а тут без нічого, може там щось в неї таке. Хоча там до турнікета, мабуть, не дійшло, але хто його знає, там якісь там кирпичі летять, осколки. А вона обняла собаку свою і каже, вона мене боїться, то есть вот вона за нею думала, да, я навіть жалкую, що я не сфотографував, ну, і от вона на неї лежить, її закриває, що, бо вона зараз ну, злякається і побежить кудись, і потім її не спіймаєш.
Заспокоїла її, да?
Я починаю там гладити собаку, вона каже, ні, ні, це не треба, не треба, вам допомога, все нормально, не турбуйтесь, все класно, нічого не відбулося. Та я не турбуюся, я за собаку. І стоїть жіночка, що то скуповується там якісь там, ну, що то цибуля, морква, те ж саме біля того, що от суки, задолбали, щось таке, знаєш, типу, і все, і продовжує це робити, це Харків, це реально. Знаєш, я такий думаю, да, прикольно.